Кожен з вас зробив сьогодні великий внесок в ту мету, яку ми поставили для себе, для нас, для всіх. Це благодійний збір коштів на завезення 50 автівок швидкої допомоги. Вони дуже необхідні нашим хлопцям, і ми будемо намагатися зробити все можливе і неможливе, аби досягти цілі у 20 тисяч євро і їх зібрати. Дякуємо. В першу чергу дякуємо вам, дорогі наші ветерани. Ви ті, хто пройшов важкий шлях, ви ті, хто поклали своє здоров'я за те, що зараз ми маємо змогу бути тут з вами на сцені. Вам всім низький уклін. Дай Боже вам міцного здоров'я. Дай Боже вам в майбутньому радості. Ну, не вистачає виразити тих слів, тих емоцій, які хочеться вам просто подарувати від чистого і щирого серця.